Вентиляційна установка для приватного будинку чи квартири від Domect. Domect CF 700. Має пластинчатий рекуператор, вбудовану автоматику. Як бачите, у нас живлення. Іде на таких от підніжках. Якщо з роторним рекуператором, бачите, у нас підніжок нема, потрібно монтажну раму, то в цій моделі у нас є ніжки. До речі, монтажна рама для 900 і 700 установок з роторним рекуператором. Має такий от вигляд. Теж виробляється виробником Komfovent. Така монтажна рама.